В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ви світло світу, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогоднішнє Євангеліє відкриває нам саму серцевину Христового вчення – блаженства. Це слова, які наче перевертають логіку світу, бо щасливі не сильні, не успішні, не ті, кому аплодує натовп. Щасливі ті, хто плаче, кого переслідують, хто чистий серцем, хто прагне правди, навіть коли за це розпинають. Саме таких Христос називає блаженними, тобто щасливими. І саме таких ми сьогодні згадуємо, вшановуючи всіх святих українського народу. Це святі князі і мученики, митрополити і сповідники віри, селяни, вчені, матері, батьки, які в умовах переслідувань, вигнань, зневаги чи бідності залишились вірними Христові. Одним із найяскравіших сучасних свідків цієї вірності був блажений священномученик Миколай Чарнецький. Блажений Миколай Чарнецький не став святим у тиші монастиря чи в безпеці богословських кабінетів. Він став святим у найжорстокіших умовах ХХ століття, у радянських тюрмах, таборах, під слідством і в постійному приниженні. Його арештували за одне, за те, що не зрадив Христа і свою церкву. За одинадцять років поневірянь його катували так, що коли він вийшов із в'язниці, залишилося лише сорок кілограмів ваги. Але в ньому горіло світло, тихе, лагідне, глибоке світло святості. Це не був гнівний мученик, це був отець, священик, який молився за своїх мучителів. Це був пастир, який навіть у тюрмі підтримував інших в'язнів, сповідав, благословляв, дарував надію. Від нього йшов спокій і світло, як від свічки, яку не змогла загасити жодна радянська темрява. І коли Христос каже в сьогоднішньому Євангелії: «Ви світло світу, нехай ваше світло світить перед людьми», Він звертається до кожного з нас. Що ж означає бути світлом? Світло не кричить. Світло просто є і його видно. Воно не нав'язує, але освітлює дорогу. Світло служить усім, хто в темряві, і таким має бути християнин. У житті блаженного Миколая бачимо, що святість – це не відсутність страждань, а здатність залишитись із Богом у стражданні.
Його святість – це не героїзм зі сцени, а невидиме так Богові щодня, у холоді камери, у болю, у тиші молитви, у прощенні. І тому сьогодні його ім'я стоїть поруч із іменами князя Володимира, святої Ольги, Йосафата, Йосипа Сліпого, омитого кров'ю покоління новомучеників двадцятого століття. Він один із тих, хто віддав світові світло Христа ціною власного страждання. Дорогі в Христі. Сьогодні, коли стоїмо перед образом блаженного Миколая Чарнецького, не просто згадаймо його, але наслідуймо. Молімося до нього в потребах, бо він чує, розуміє, співчуває. Просімо сили бути вірними в нашій добі, серед війни, інших випробувань, але з тим самим Христом. Нехай у нашому серці загориться світло, яке ніколи не згасне, навіть якщо на нього подме вітер тривог, страху чи спокус. Бо блаженство – це дорога не лише святих минулого, це наш шлях сьогодні. А святість – це виконувати звичайні справи з незвичайною любов'ю. Амінь.